Сімлики.
Рівень тридцять шість. нуль додати шість дорівнює два. Час пішов. Час вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із математичного знаку плюс перекладаємо сюди, до числа нуль. Таким чином, знак плюс перетворюється на знак мінус, а число нуль на число вісім. Приклад змінюється на вісім відняти шість дорівнює два. Усіх благ!